Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати рецепт мідників на меді або медівничків, як в нас кажуть. Отож, для приготування медівничків нам знадобиться сто п'ятдесят грамів масла, сто двадцять грамів меду, сто грамів цукру, одна чайна ложка соди. Я додала ще декілька капель лимонного соку, тому що не була переконана, що в мене мід вступить в реакцію. Поставила все на водяну баню та почала нагрівати. Коли вже розтопиться мід, масло, додайте мускатний горіх, ну, приблизно одну четверту чайної ложки, ванільний цукор, корицю, чайну ложку. Можете додати ще мелену гвоздику. Все гарненько помішуйте і проваріть на водяній бані, аж поки не побачите, що ваш мід вступив в реакцію із содою. А тепер додайте цедру мандарини, лимона, апельсини, ромову есенцію, чайну ложку коньяку чи рому, зніміть з вогню, додайте одне яйце, один жовток і продовжуйте вимішувати. Добавте ще для балансу смаку дрібку солі. І поступово додавайте триста п'ятдесят грамів борошна. Замісіть тісто, вам буде здаватися, що тісто липке, але все нормально, воно таке і повинно бути. Ретельно перемішайте борошно у тісті і помістіть його у пакет. Пакет можна поставити на тридцять хвилин у морозильну камеру або на годину в холодильник. Я поставила у морозилку на тридцять хвилин. Підготуйте формочки, бачите, в мене різні і сучасні формочки, і формочки моєї мами, і формочки ще стародавні моєї бабці Олі. Я всі використовую. Тепер витягніть тісто, яке вже охололо, поділіть його на декілька шматків, присипте борошном і розкачайте качалкою приблизно товщиною п'ять міліметрів.
Якщо ви будете робити тоненькі медівнички, вони пересохнуть. А якщо трошки грубші, вони будуть дуже пухкенькі і м'якенькі. Витискайте форму, викладайте на пергаментний папір і випікайте у духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ять-сім хвилин, в залежності від того, якої товщини ви зробите свої прянички. Приготуємо глазур. Один білок, що в нас залишилось, розтираємо із двохсот грамами цукор-пудри. Додаємо пів чайної ложки соку з лимона, одну чайну ложку крохмалю і ретельно все перемішуємо, аби не було грудочок. І збиваємо блендером. У нас має утворитися от така густа маса. Частину маси ми поклали у мішечок кондитерський, а частину ми ще розвели водою. От подивіться, як ви зробите отаку бороздку і порахуєте до, до десяти, якщо вона зійдеться, все, значить у вас глазур готова для того, аби ви нею могли заповнити медівнички. Подивіться, які вони м'якенькі, гарненькі, пухкенькі, пористі і дуже ароматні. Я вам не можу передати, який запах на кухні. Неможливо встояти, аби не попробувати. Я ще додала червоного барвника і зробила такий рожевий колір. Ножницями зріжте кінчики, тоненько, там, де густіша глазур, і більшу дирочку зробіть там, де рідша. Друзі, святий вечір – це особливий, незабутній час у році. двадцять четвертого грудня – надвечір'я Різдва. Чимало народних традицій сягають часів язичества, але набули християнської символіки і несуть у собі ідеал любові, світла, прощення, щедрості та є яскравим свідченням української ментальності.
Друзі, я вам бажаю, аби цього року за святвечірнім столом в усіх наших українських родинах зібрались рідні та близькі. Дуже важливо, аби, пізнаючи традиції Різдва, не втратити головну суть цього свята, аби кожен, хто святкує Різдво, був сповнений вдячністю, любов'ю. Хай світло празника Різдва Господнього у ваших оселях зігріває ваші серця любов'ю, прощенням та вдячністю. Повільно спливають благословенні хвилини цієї найдовшої вечері року. В радісному спілкуванні, в розмовах, співах, старовинних колядках. От уже на столі з'являється під радісні вигуки кутя, яку всі з нетерпінням чекають, особливо малеча, бо хто ж не любить куті? Завжди хочеться приготувати, окрім куті, ще щось солоденьке. Приготуйте медівнички. Вони сучасні, але сучасне – це завжди добре забути старе. Друзі, з прийдешніми різдвяними святами вас всіх вітаю. Мира нам всім, любові, прощення. Христос рождається, славімо Його! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі на каналі «Як варити і печи».